Добрий день, всіх рада вітати. Сьогодні у нас з Ірочкою прямий ефір про спілкування дітей, підлітків, про стосунки, про складність, коли ти і дорослий, і в той же час забуваєш, що таке бути дитиною, або як в нас спілкувалися, і накладаємо на дітей свої якісь історії.
Так. Мгм.
Тому якраз та історія, що підлітки не завжди готові ділитися з, е, з батьками своєю проблемою, бо батьки одразу хочуть вирішити, хочуть зразу наштовхати, що їм робити, і не дають дитині бути почутою. Дуже часто просто забувають, що вони, діти до них звертаються просто, щоб виговоритись, бо вони їм довіряють.
Мгм.
І батьки, напевно, не до кінця цінують ту тонку грань, що їм довіряють проблему не для того, щоб вони її вирішили, не для того, щоб вони їм напіхали, як їй треба себе поводитись, а просто бути почутими і просто отримати підтримку.
Так і є. Мгм. Так, це, це так і є, тому що така, от правильно ти сказала, така тонка дуже грань, коли дитина от сьогодні вона прийшла і поділилася, і вона хотіла підтримку, вона не хотіла почути, це правильно чи це неправильно, бо у всіх своя правильність, так і у батьків також. Це там, е, відповідає якимось нормам батьків чи не відповідає. Тобто батьки, в принципі, по суті, а, ми як провідники, як я завжди кажу, ми не прийшли для того, щоб зробити з дитини, виліпити якусь, е, таку, а, ну, як ми, так, зробити копію з себе. Ні, це абсолютно нікому не потрібно. Дитина вже вона окрема, вона вже, а, окрема людина зі своїм розумінням. І все, що нам потрібно батькам, це зрозуміти саме цю дитину, чого вона, в принципі, прийшла. Тобто дивитися, як то кажуть, в корінь, е, що вона хотіла сказати, навчитися читати, я б навіть сказала, поміж строк. Не просто так, що вона прийшла, про щось розказала. Там, коли діти приходять, там щось там чимось діляться, знаєш, у мене так одразу так, а що вона хотіла сказати там, або він? А, а чого вона у мене це запитала? А, а що вона хотіла мені донести? Тобто я завжди, е, дивлюсь туди всередину і намагаюся поміж її слів ще вичепити щось і проаналізувати для чого. Тому що коли дитина приходить дійсно з розмовою, вон, у неї щось болить. Вона про щось зараз хоче сказати. А от чи почуєте ви, чи не почуєте? Оце все залежить від батьків. І, звісно, якщо батьки відреагують як? Правильно, неправильно, туди не ходи, це не роби, це погане, це ще якийсь, так, і так далі.
Мгм.
Що дитина зробить? Вона зачиняється, і вона піде вже не до батьків наступний раз, а до своїх друзів. А потім ми кажемо, друзі у тебе не такі, ти приходь до мене. Так я ж до тебе ж приходив, так?
Мгм.
Як ти відреагувала?
Ось так, ну, а мені це не цікаво. Тому, звісно, хочеться сказати, що в любому віці, якщо дитина підійшла, а тим паче підлітки, коли вже вони такі серйозні, <chuckles> ми, можна сказати, вже на равних точно вже спілкуємося, так? А є, буває, моменти, хоча можуть батьки цього і не визнавати, є моменти, коли діти вже розумніші нас. І це просто потрібно прийняти. Подобається така апріорі, така якась фраза «я розумніший». Ну, це не факт, <chuckles> абсолютно це не факт. І бувають моменти, і у мене так само, коли я спілкуюся зі своїми дітьми, і я кажу, що це ви мене вже вчите. Тому що те, як вони реагують на якісь ситуації, я розумію, що я не так реагую. І я б абсолютно себе по-іншому повела. І я розумію, що вони роблять це коректніше, аніж я. Що вони отут більш в глибину копають, аніж я, що вони це більше розуміють. Але ж тут знов-таки его. Наскільки велике его батьків, так?
Мгм.
Ти посміхнулася, розкажи, що у тебе з цим.
Так. Те, що це коли ми вважаємо, ми маємо більший досвід сто відсотків. Але ми не завжди на тому місці дитини, не в тому соціумі, не в тому суспільстві, не з тими обставинами зараз. У нас є досвід свій, у дітей повинен будуватись їх досвід і давати трішечки можливостей дітям робити їх висновки, робити їх помилки, і навіть в маленькому.
Мгм. Мгм.
Да? Тобто можна розповісти історію, а ось в мене була така історія, я зробив та-та, та, в мене вийшло поділитися своїм досвідом.
Так.
Але якщо казати дитині не палити погано, а продовжувати палити, да, або казати, що я палив і мені не сподобалося, це ми не зможемо їх утримати.
Мгм. Абсолютно.
І виходить, що у нас така з вами якби потреба, е, всі ми, коли народжуємо дітей, хочемо, щоб ми були друзями, щоб нам діти довіряли, ми хочемо, щоб діти з нами ділилися. Але коли діти починають ділитися, ми вдягаємо цю корону, та, ща я тобі розкажу, як треба жити, що робити.
Ага. <chuckles>
І ми втрачаємо ось цю довіру до дітей.
Мгм.
І виходить потім, у нас дорослі, да, коли приходять до нас на консультацію, виходить, що образи на батьків, вони йдуть з тих пір. Іначе ти вже доросла, але ти пам'ятаєш, що тебе не чули, ти пам'ятаєш, що тебе не запитували твоєї думки, е, що коли питали, що тобі подарувати на Новий рік, дарували те, що хотіли, навіщо тоді питали?
Так. Мгм.
І це діти пригадують і пам'ятають постійно.
<chuckles> Так.
Да? І виходить, що потім доросла людина, вона іначе любить батьків, е, і вдячна їм за життя, але претензій там стільки наковирялося. І тут у мене вже питання, знаєш, виникає дуже часто до дорослих батьків.
Мгм.
Ви вже ще доросліше, може, вже пора і вам як ото переоцінити цю історію, і вам пора чесно сказати: "Знаєш, що я, напевно, десь прогавила наше спілкування, десь я була не права".
Ну так.
І, можливо, вибачитись перед перед дитиною за ті травми, що вам стоїть, от от мене прямо аж, що вам стоїть дорослій мамі, да, в сорок п'ять, п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять попросити пробачення у вашій тридцятилітньої дитини, яка на вас ображена з дитинства.
<laughs>
І не має значення, праві ви чи не праві зараз.
Це важко, це важко.
Да? Невже, е, оці, е, просто клієнтів, да, з цим запитом дуже багато, і сама історія – це коли ти бачиш нумерологію, так, що там з батьками? Відкриваєш астрологію, що там з батьками?
Мгм.
У людей це задача по життю. Ось це роз-, розкопати цю історію.
Так.
Воно їх постійно тоді ж бурляє. І ось ця мама з короною на голові в шістдесят п'ять років, дитина їй допомагає вирішувати всі питання. А мама і досі вважає себе най...
Мгм.
Ну, може, вже досить, може, вже варто, е, якби змінити ось цю історію?
Ти знаєш, <chuckles> мені зда-, мені здається, м, така ситуація може виникати, що батьки не до кінця просто розуміють, а, причинно-наслідкові зв'язки. А, тобто, знаєш, ми йдемо як по накатаній. Тобто батьків хто виховав? Їх батьки. І раніше не було цього розуміння.
Мгм.
Давайте копати в глибину, давайте подивимось на енергії, е, дитини, давайте подивимось її там по прогнозу, ще якось, що на неї впливає. Не тільки ж наші патерни поведінки, так, я ж ну, про це також дуже часто кажу, що, е, не тільки дитина дивиться на нас і вона вчиться, в неї, в ній вже закладено те, що в ній буде завжди з нею, її даність. А батьки то що хочуть, хочуть зробити? Вони хочуть зробити з цієї дитини копію себе. Бо я ж хороший, ось, я ж класний, і моя ж дитина, тобто коли вона буде робити, вона буде класна.
Або покращену версію.
А якщо вона буде робити не так, то і дитина не класна. І виходить, що я начебто не дуже такий, де ж я так накосячив, як батьки мене завжди кажуть, а де ж я був неправий? Ну, тобто, розумієш, немає розуміння того, що, наприклад, якщо я буду завжди вирішувати за дитину, чого я навчу дитину? Я дитину позбавлю того, що дитина в дорослому віці зможе робити вибір. Я позбавлю того, що дитина не буде брати на себе відповідальність, якщо я їй нічого не буду доручати.
Ну.
І на це абсолютно ніхто не зважає. Тобто батькам просто м- скажімо так, набагато легше вирішити самим, самим якусь задачу, тому що це буде скоріше. Тобто темп рух нашого життя, ми постійно поспішаємо, поспішаємо, і поки там дитина щось там буде робити, так, у батьків там вже сіпається гла, око, і все.
Мгм. Поспіх.
І батьки що? Давай скоріше, я сам, я сам, я сам, я застібну, я там зашнуру. Я не виключення. Я така сама дуже довгий час була, абсолютно. І навіть зараз ще такі <laughs> проскакують у мене моменти, так, коли я сама навмисно скоріше це роблю, а потім я дивусь, а чого дитина у мене от не самостійно сама цього не робить? Ну дійсно, чому? Але просто за рахунок того, що я розумію, що <laughs> це, це моя проблема, це не проблема моєї дитини. Це я в якийсь момент зробила так, що моя дитина в, який, в якомусь моменті своєму стала не самостійною, так? І я це виправляю. А де, от про що я спочатку і почала, що треба розуміти. Якщо б кожен із батьків розумів, що коли він каже отаку фразу, що це буде для дитини у дорослому віці? Коли там він її обмежив якісь дії, що це буде для дитини у дорослому віці?
Мгм. Мгм.
Бо потім, коли діти виростають, ми самі же дивуємось, та як же ж так? Та я ж весь вільний час тобі приділяла, та я ж для тебе все робила.
Мгм.
І так далі. А чому ж ти такий виріс? А оці дрібні дрібниці, так, так, їх ніхто не пам'ятає абсолютно.
Слово не воробей, да? Вилетіло — не піймаєш.
Ну, от і що маємо, то маємо.
Мгм.
І от в результаті ми хочемо так, для чого ми цей ефір і зробили. З Лєрою, так він у нас не буде сьогодні довгим таким, ми не будемо там моралі <laughs> читати. Ми хотіли просто призвати батьків до того, що неважливо, дитина підліток, дитина маленька, дитина доросла, і ми розуміємо, що вона все рівно буде вашою дитиною, так? Але кожна ваша фраза має наслідки, кожна ваша дія має наслідки. І от те, що ви вкладаєте зараз, потім не дивуйтеся, коли до вас це прилітає в такому, в трансформованому стані, і вам це не подобається. Тому що, по-перше, ви самі для дитини, це, ну, ви у дитини це забрали, ви за неї все зробили і все вирішили. Ось ви отримали, а тепер, будь ласочка, як то кажуть, не жалійтеся, так?
Так.
Тому ми просто закликаємо до того, щоб чути дитину, чути її слова, чути...
Мгм.
Чу...
Прислухатися, от прям бути серцем відкритим до розмови.
Так.
Ось ця маленька традиція: підійшла дитина, прибрали телефон, закрили всі і послухали.
Так.
п'ять хвилин якісного слухання можуть спасти будь-які відносини. Але повинно слухати серце, а не лише тим, що дитина каже, бо вона може сказати, там Леночка, е, курить.
Абсолютно.
Вони вам довіряють, бо вони знають, що це якраз ті люди, на яких ми можемо розраховувати.
Так, так.
І навіть коли нам здається, що їх поведінка виходить із-за меж, але це питання в тому, що вони можуть бути з собою психованою, розлюченою, роздратованою лише з цими людьми.
сто відсотків. І знов таки так от, так, так. І я от знову хотіла ще додати про те, що ти кажеш, так, що кричати вони можуть бути собою, але ще вони можуть і кричати якраз про свої проблеми. І коли поведінка така в-, в-, відбу-, ну, відбувається, так, тому що вона, дитина розуміє, що її не чують, що вона не може донести те, що вона хоче.
Так.
І що у неї? У неї виникає обурення. Вона дійсно починає кричати, переходити там на підвищені тони, якось там некрасиво розмовляти. Але, знов-таки, ми, як батьки, ми одразу робимо такий штамп, ага, погана поведінка, будеш наказаний, гаджет здати, на вулицю не підеш, і пішло. У нас що включається? У нас включається обмеження. Але ніхто із батьків не задає собі одразу питання, чому зараз моя дитина кричить? Чому зараз моя дитина так зі мною розмовляє? Що послугувало цьому? Так? Що запустило це? І от це те, що...
Дивіться назад, дивіться пунктом назад, да? Причини і наслідки вашої поведінки.
Так, так, так. Це те, що запустило її, і що її запустило, тобто от вам і потрібно розбиратися, і тоді ви будете тим самим найкращим товаришем для своєї дитини, і вона не піде десь шукати відповіді на просторах інтернету, не піде жалітися своїм друзям, тому що вона буде знати, що вона почута. Бо якщо вона буде почута, у неї просто не буде такої потреби. От і все.
А, а більш розумну підтримку дадуть, звісно, що батьки, бо вони люблять дитину так, і їх порада буде набагато краще, ніж будь-якого друга.
І
Але якщо ми не чуємо дітей, вони дуже швидко перестануть до вас ходити.
Мгм.
Ви можете подивитись на своє спілкування зі своїми батьками. Чи досі ви дзвоните своїм батькам і розповідаєте про свої справи? Чи ви вже не цього не робите? Або і ніколи не робили? Дуже багато історій, коли мама не знає, чи є там в дитині гроші на хліб. І це не питання, що вона хоче попросити у мами гроші на хліб. Це питання довіри, яка втратена, питання, е, оцеї проблем, да, з ким ти можеш порадитись. Будеш дзвонити подружки, це все ж таки мамі, яка скаже: донечко, ну, і ці мамини слова, як то кажуть, молитва за дітей, вона зцілює, е, і ось ця підтримка від мами. Тому будувати стосунки ніколи не пізно.
Так.
І якщо вам зараз шістдесят або сімдесят, ніколи не пізно подзвонити своїм дітям і просити вибачення за те, що вони скоїли, ви скоїли, слова якісь були ображені.
Так.
Всі ми щось пам'ятаємо, всі ми можемо щось відпустити. Бо будь-які образи, вони у нас залишаються в тілі, перетворюються на каміння, каміння на якісь хвороби. Тому, щоб їх не тримати, Ви завжди можете почати діяти маленькими кроками. І мені б дуже хотілося, щоб ви сьогодні почули посил, що зцілити будь-які стосунки можливо своїм бажанням, е, своїм наміром. Якщо ми розуміємо, що я хочу покращити стосунки або, е, з дітьми, або з сином, ви це зможете. Просто почніть з маленьких кроків щось робити, почати чути.
Почніть це робити, так. <chuckles>
Да? П-, п-, дайте посил, я хочу, щоб мене почули, і почути чути інших. І тоді вас обов'язково будуть чути.
Так. Дякую, Лерочка. Так. <chuckles> Дуже змістовно.
Дякую. Дуже
Я думаю, що багато хто сьогодні і, може, далі, хто буде слухати ефір, зробить для себе висновки і дійсно, можливо, десь навіть на один відсоточок, знаєш, змінить свою думку, на один відсоточок по-іншому подивиться там на свою дитину, чи навпаки дитина подивиться на своїх батьків, так? Тому що коли ми чогось потребуємо від інших, ми пам'ятаємо, починайте з себе. Це ж не просто якась там а, психологічна фразочка, що хтось там її придумав.
так.
Ні, це дійсно так. Хочете, щоб змінилось навколишнє ваше середовище, поведінка дітей, відношення і так далі, починайте з себе, бо це все причинно-наслідкові зв'язки і нікуди ми з вами від них, ну, не подінемося.
Законом. Не подінемось, це точно.
Ну і, звісно, поради не через повчання, так? Не через повчання, а через розуміння. От, от така ще така, таке прям напутнє таке слово ще в кінці, тому що поради, знов-таки, батьки сприймають як поради з позиції «я доросліший, значить я розумніший». Я вже життя прожив, значить я розумніший.
Мгм.
Так, це стовідсотково. Ну, у вас великий досвід. Ви вже знаєте, що ви говорите, але і навіть ця фраза, вона може бути сказана абсолютно по-різному. Вона може бути сказана так, що я сказала, так?
В іншому тоні.
А може бути донесена в форматі якогось прикладу, навіть свого, щоб це була якась повчальна історія, не переходячи на особистості, не кажучи про те, що ага, це ти такий, а от я, так? Ні. Головне це те, що покажіть через себе, якщо хочете, але покажіть своєю просто історією. Дякую, Лерочка, за сьогоднішній ефір.
Дякую, Ірочка, дуже було приємно поспілкуватися. Пишіть ваші питання, ми обов'язково продовжимо цю тему батьківства, бо нам є про що поспілкуватися.
<chuckles> Так, дякую. Да.
Дякую.
Будемо на зв'язочку.
Пока.
Пока.